Привіт, друзі! Я не встиг навіть оком е, повести, як нас вже більше десяти тисяч. Е, що я хочу відразу вам сказати? Велика подяка вам за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки і коментуєте мої відеоролики. Але цього замало. А, з Ютубом бувають деякі трабли у мене, тому якщо вас цікавить більш е, м, активна інформація про мої напрацювання, підписуйтесь на Фейсбук, Інстаграм. Там я майже кожен день щось виставляю. А, Там можна оперативно зі мною зв'язатись і бути взагалі м, у курсі подій. А, Як я вже сказав, у нас більше десяти тисяч, але відеоролики я знімаю не заради грошей. Чому так? YouTube не монетизує ролики про війну в Україні. А, З цих роликів, скільки б у мене не було підписників, я нічого не отримую. А рекламних інтеграцій поки у мене ніяких нема, та і часу на це, напевно, теж немає. От, а, тому е, навіщо потрібні ці ролики? Завдяки цим відео я е, долучаю до своєї справи ще більше людей, які можуть е, допомагати мені в цій справі. А також мене завдяки цим роликам знаходять е, військові і інші люди, яким це цікаво. Зі мною підтримують зв'язок. Якщо б не було цих роликів, цього б всього б теж не було. Ну, ви розумієте. Тому е, це не повчальні відео, а лише інформативні, комунікативні. Отакі от. А, так, ну і що ми на сьогодні маємо? На ранок, я не знаю, коли буде е, це відео вийде. Сьогодні субота, шосте, дванадцять сорок два. Я встигну сьогодні е, докомплектувати системи і відправити хлопцям. Системи робляться на постійній основі, майже не зупиняюсь. Тут ви бачите системи під Mavic три і під Autel один. Також ви бачите системи, прилипло, системи під F P V. Вони дуже зараз актуальні, тому що дуже легко приєднуються до дрону, під, під'єднуються до польотнику і завдяки налаштуванню можна зробити, щоб це все спрацьовувало. Отака от історія. Дуже зручний проєкт, все буде дороблено, теж сьогодні буде відправлятись хлопцям. Спарки. У мене питали, чи досі, досі я роблю спарки. Так, але я не прийм-, не приймаю у великій кількості. У нас є в спільноті вже підрозділ, який займається лише спарками. Ну і ще там дечимось. Спарки я роблю майже кожен день у кількості до трьох пар. Як це відбувається? До мене приїхали хлопці, наприклад, щось починити, поремонтувати там чи забрати систему, лишили на вечір акумулятори, на ранок забирають. Ну і таким от чином у мене постійно акумулятори є в допрацюваннях. Також далі, що я хотів сказати.
Далі у мене вже готові подвійні системи на відправлення, теж будуть робитись. Нарешті я почав працювати фотополімерником. Нарешті я знайшов йому якийсь толк. Якщо ви підписані на Facebook та Instagram, то ви, напевне, вже бачили, що я почав ремонт активних наушників. Це відсік для батарейок. Якщо у кришечок ламається вусика, ось ці бокові вуса, то вони не фіксуються і навушники не активні. Це зрозуміло. Єдине рішення, яке було більш-менш грамотним, це друкувати їх фотополімерною смолою. Зараз я сам весь в смолі, але це мої напрацювання, бо принтером я не працював майже три роки. Ну, час від часу якусь дрібничку робив, але у мене немає такого досвіду, як друкувати звичайними F D M принтерами. Е, так, про це я сказав, це ми робимо. Е, ну і взагалом, по суті, роботи дуже багато. Е, зараз, е, оскільки ми торкнулись F P V, тримачів отаких, то якщо бачили у мене в соцмережах, я зараз обладную для більш комфортного працювання F P V дронів. От, роблю різні тримачі, різні приблуди для F P V окулярів, для шоломів, для різного, різного, різного такого. Це все такі напрацювання, які, щоб не було ізолентою, а щоб воно, ну, більш-менш був порядок. Хлопцям то дуже подобається. Хлопці звертаються з різними ідеями кріплення приймачів на окулярах. Є вже готові рішення, але є нестандартні рішення під нестандартні якісь схеми. То це теж треба все робити і напрацьовувати. От, коли це вже готове, то я віддаю хлопцям спільноту, і хлопці продовжують вже робити це на масу. Поки є по тримачам є штук п'ять різних е, систем тримачів, вони є під різні типи акумуляторів, і під саморобні, під повербанки, під, ну, це все, це все колись може побачити, якщо будете підписані на мої соцмережі. От, е, що ми ще робимо? Не зупиняюсь робити, але часу немає на тепловізійні стойки. Тут ви бачите, камера не фокусується. От, тут ви бачите у мене поворотну стойку, я вам вже її показував якось.
Ось, ось такий проєкт. Можна дуже плавно, дуже точно повертати, а можна взагалі дуже швидко повертати. А, таке от рішення дистанційне, дуже зручне. А, воно працює і як повербанк, ну, це всіх дрібниць не буду відкривати. Завдяки тому, що у нас активно працює спільнота, я майже не прошу хлопців мені щось друкувати, відправляти. Загалом це відбувається майже автоматично. На сьогодні у мене є, ну, практично всі розхідники. Ну, що показувати, я вам сто разів казав, у мене і під ефки, і різні кріплення, і також до мене час від часу прибувають, я не встигаю навіть доопрацьовувати різного плану системи. От, також трошечки лишилось, я ж не друкую, лишилось трошечки от таких рішень. Це стоїчка для дронів. Ось така от портативна стойка. Це все робить наша спільнота, і якщо вам потрібно, то звертайтесь хоч до мене, хоч у спільноті, я думаю, ви то все знаєте. От. Ну і так, загалом, ви ж знаєте, зараз у нас буде декілька подій. Перша подія – це дев'яте травня, до чого ми готуємось. Друга подія, я думаю, що через декілька днів буде двісті тисяч гарних руських, які більше не зможуть взяти в руки зброю і не повернуться додому. Вони самі винні. От. Ну і третя подія, самоочікувана, це ж контрнаступ. Тому а, я дуже-дуже-дуже радий, коли бачу е, нові, нові проекти по е, виготовленню систем, нові проекти взагалі. Зараз в Україні дуже багато розвинено нових направлень. Хто робить е, окопні реп-системи, хто робить ліхтарі для зенитників, хто продовжує робити перископи і дуже-дуже-дуже-дуже багато рішень. Також ми не відстаємо з еф пі ві-дронами, і я, ну, починаю співпрацювати з одним з підрозділів. Будемо не тільки укомплектовувати, а мати і своє особисте напрацювання. Друзі, роботи дуже багато. Якщо ви ще не знайшли для себе якусь стежинку, чим займатися, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, що кожному знайдеться якась своя справа. У нас дуже-дуже гарна спільнота, в якій кожному знайдеться якесь місце. Кожний отримає як, якусь <laughs> посаду для того, щоб вести то, то, що вміє. Дякую за те, що підтримуєте, дякую за лайки.
Зараз не буду багато нічого такого розказувати, показувати. Все йде своєю чередою. У мене буде на подальше, якщо ви додивились це до кінця, це відео, на подальше скажу, що в наступному відео я трошечки вам покажу вам конструктор руського. Це прикольно, це буде просто прикольно. До зустрічі, друзі, гарного всім дня!